Друзі, всім привіт! Нарешті я купив знов другого трактора собі. триста п'ятдесятий Шифенг. Як вам обновочка моя, а? Класно, новенький, все потужний. Трактор звір. Така вещь мощь непобедим, казав один друг з Ютуба. Таку ми техніку придбали. Друзі, велика, здорова. Шифенг триста п'ятдесят чотири. Повний привід. Два роки гарантія. Емблемка, все так має бути. Міні-агро, Івано-Франківськ. Калуське шосе. Такий апарат. Ну що вам хочу сказати? Звичайно, це була шутка. Трактор то не мій, мого друга. Це він собі таке купив. Я так потішився, виліз, посидів. Трактор насправді не мій. Ну, звір. У нас двісті сороковий, це триста п'ятдесят четвертий. Бачите, дуже високий. Помріяти можна завжди. Ніхто не забороняв.